24 березня відзначається Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Мета цього дня – вкотре нагадати про проблему, яка існує в суспільстві, підвищити рівень обізнаності населення щодо туберкульозу, активізувати зусилля медичної спільноти, територіальних громад з метою зупинення розповсюдження цієї страшної хвороби. Цьогоріч Всесвітній день боротьби з туберкульозом проходить під гаслом «Годинник відміряє час», який нагадує, що світ має не баритися, щоб долати небезпеку. Через військові дії на території України, які призвели до знищення або пошкодження інфраструктури в Харківському регіоні, значних втрат серед військових та цивільного населення, міграції, відсутності чіткого плану координаційних заходів, переважна більшість населення протягом минулого року не мала змоги звернутися за медичною допомогою. У зв'язку із цим випадки туберкульозу своєчасно не були виявлені, через що показник захворюваності за минулий рік у Харківській області зменшився в 1,5 рази. Разом з цим, у результаті спільної роботи медиків Зміївської та Слобожанської громад, реєстрація вперше діагностованого туберкульозу перевищила обласні показники в 2 рази. Сьогодні канал «Медіа-Зміїв» відвідав обласний протитуберкульозний диспансер номер 3, поспілкувався з фахівцями та дізнався детально про ситуацію щодо боротьби з цим страшним захворюванням.
Добрий день. Зараз ми знаходимося в приміщенні обласного протитуберкульозного диспансеру. Це не випадково, тому що сьогодні, 24 березня, весь світ відзначає День боротьби з туберкульозом. Діагностичний і лікувальний процес забезпечуються роботою фахівців. Значить, є у нас сучасне обладнання, дитяче відділення, да, в складі амбулаторного відділення. У нас є лабораторія з бактеріологічним відділом, у нас є стаціонар, який розташований на 3 поверхах. Так, у нас є діагностичний кабінет, це рентгенологічний кабінет, томографічний кабінет, у нас є кабінет ультразвукової діагностики, де ми придбали апарати експертного класу. У нас є харчоблок, господарча частина, ну і також, я сказала, є очисні споруди, є свердловини, тобто у нас є повна автономія. Фінансується у нас у повному обсязі, ми знаходимося на обласному фінансуванні, препарати ми отримуємо централізовано, які закупаються 100%. Наші хворі жодних препаратів за свій кошт не отримують. Так. Також наші благодійники також надають допомогу. Це медикаменти, це продукти харчування, це концентратори, це пульсоксиметри, це ходунки, Палиці, інвалідні коляски, це так, це дійсно. Персонал у нас професійний, так, всього працює 90 фізичних осіб, є зовнішні сумісники, є внутрішні сумісники. З початком воєнних дій у нас частка працівників виїхала за межі України, однак майже всі повернулися і стали до роботи. Тому це приємно. На сьогодні ми зберігаємо наш колектив. Хочеться відмітити нашого лікаря Плюшко Дениса Геннадійовича, який з першого дня пішов на війну. От, сказав, що я хочу захищати нашу державу, страну.
Він там лікарем працює?
Він працює лікарем. Так.
Працювати у 2022 році було дуже складно, тому що розпочалася війна, змінилася нормативна база, люди мігрували, тобто мешканці нашого району виїхали, до нас заїхали переселенці, було працювати дуже складно. Але не дивлячись на це, медичні працівники Зміївської центральної районної лікарні, медичні працівники Центру первинної медико-санітарної допомоги, наш заклад, обласний протитуберкульозний диспансер, ми спрацювали дуже добре. І якщо порівнювати з показниками щодо захворюваності на туберкульоз по області, то наші показники вони в два рази вищі, чим обласні. У нашому районі, я маю на увазі дві громади, це Слобожанська та Зміївська територіальна громада, було виявлено 25 хворих з активним туберкульозом. Із них по Зміївській громаді 19 та 6 по Слобожанській. Випадки туберкульозу були виявлені занедбані, 6 осіб, 5 із них померло. Тобто кожна четверта особа, у якої було діагностовано туберкульоз, це було складне, запущене, несвоєчасно виявлене захворювання, тобто яке лікувати в подальшому було складно. Якщо проаналізувати структуру захворівших, то 56% це особи, які не працюючі, які опинилися за межею бідності, які втратили роботу. Якщо проаналізувати по групам ризику, те, що ми з вами обговорювали, то із тубконтакту у нас захворіло 4 хворих, із числа ВІЛ-інфікованих 6, із числа медичних працівників 1, із числа людей пенсійного віку 2, із числа людей з інвалідністю 3, із числа внутрішньо переміщених осіб 3. Звертає на себе увагу також те, що із цих 25 хворих, які було виявлено, 10 осіб вони не мали декларації на медичне обслуговування з сімейними лікарями нашого Зміївського центру. Тому ми мали деякі складнощі з цим.
Якщо взагалі проаналізувати нашу роботу в 2022 році, то звертає на себе увагу такі положення. Перше, це те, що 14% нашого населення району по двом громадам, які тут мешкають, задекларовані, вони не мають декларації на обслуговування з лікарями нашого Зміївського центру. Тобто, можливо, вони десь і плануються на обстеження, але ми про це не дізнаємося. Також велику проблему складають внутрішньо переміщені особи. По звіту за 2022 рік в дві громади нашого району прибуло більше 33 тисяч переселенців. Ми проаналізували, як вони були обстежені в нашому районі, в наших рентгенологічних кабінетах. Це всього 544 особи. Це складає 1,7%. Це дуже-дуже малий відсоток. Тобто це група ризику, які найбільше підтверджені, тому що в них може розвинутися туберкульоз, тому що вони в такий складний для України час мігрували, вони залишили свої домівки. Багато хто з них опинився за межею бідності, тому що вони втратили роботу і можуть розраховувати тільки на гуманітарну допомогу і ті виплати, які гарантує їм держава. Недостатньо коштів для життя, для нормального життя, недостатньо коштів для нормального харчування, тому це особлива група ризику, яка, на жаль, у 2022 році не була обстежена в повному обсязі. Я думаю, якщо б ми їх обстежили, то туберкульоза ми виявили набагато більше. І також хочу ще сказати, третя проблема, з якою ми так зустрілися, це те, що наше населення, яке задеклароване і мешкає у нас в районі, люди, які під час війни нікуди не виїхали, вони планувалися своїми сімейними лікарями як група ризику для обстеження. Доросле населення обстежили не в повному обсязі, але цим питанням займалися. А ось дитячим населенням майже не займалися. Тобто можна сказати, що дітей на туберкульоз у нашому районі практично не обстежили. Якщо проаналізувати, то дитяче населення по двом громадам має декларації, ну, це до 10 тисяч осіб. Це багато. А обстеження їм проведено було тільки 56 дітям з 10 тисяч. Розумієте, це 0,5%, це дуже-дуже мало. Тобто дітей обстеженням на туберкульоз у такий складний для України час, ну, спрацювали незадовільно. Над цим питанням треба працювати.
А от скажіть, будь ласка, яким чином наше населення може звернутися до фтизіатра і як часто це потрібно робити, навіть якщо людина себе добре почуває?
Обстеження на туберкульоз достатньо проводити один раз на рік. Цього досить. До нас можуть звернутися пацієнти як в дитячий кабінет і на прийом, де ми приймаємо доросле населення. Можна звернутися за направленням сімейного лікаря, можна звернутися без направлення. Тобто, якщо людина почуває себе недобре, у неї є певні скарги, які характерні для туберкульоза, або вона просто дуже слідкує за своїм здоров'ям і хоче щорічно проходити обстеження, вона може самостійно звернутися. При цьому можна звернутися навіть без направлення від свого сімейного лікаря. Да, це буде безкоштовно і для внутрішньо переміщених осіб також.
Мгм. А ось які бувають методи лікування туберкульозу і чим вони відрізняються у дітей і у дорослих осіб?
Методи лікування – це ми маємо на увазі, що проводиться лікування туберкульозу амбулаторно і в умовах стаціонару.
Мгм.
Згідно чинного законодавства, яке міняється дуже швидко, зараз перевагу надають амбулаторному лікуванню, тому що хворий може, якщо це дозволяє його діагноз, працювати, навчатися, але при цьому приймати препарати. Виділяють два методи амбулаторного лікування. Це контрольований метод прийому протитуберкульозних препаратів під контролем медичних працівників, коли у хворого виявляється активний туберкульоз, ми передаємо протитуберкульозні ліки до його сімейного лікаря, і він кожного дня приходить і контрольованим методом приймає ліки в присутності медичного працівника. Він приходить кожного дня, тільки на неділю йому дають випити вдома.
Мгм.
Точно так можна і в амбулаторному відділенні нашого закладу, якщо хворі мешкають недалеко і вони мають бажання до нас ходити кожного дня, вони приходять під контролем медичного працівника, приймають препарати і ми їх відпускаємо. От. І є стаціонарне лікування, яке має свої переваги. Ви бачите, що в нас прекрасний заклад. Я хочу декілька питань виділити в нашому закладу щодо стаціонарного лікування. Які є переваги? Перше, це комфортна психологічна обстановка. У нас працює в закладі практичний психолог, дуже симпатична жінка Зоя Іванівна, яка спілкується з нашими хворими, вона проводить тренінги, вона їх підбадьорює, проводить їм різні тестування, бесіди. І вони хворі, вони, знаєте, як оживають на очах, у них є стимул далі жити, приймати ліки, тобто є позитив. Знімається тривожний синдром. І таким чином у них підвищується приверженість до лікування. Також ви бачите, що в якому мальовничому місці ми розташовані. Заклад знаходиться за межами міста, але великий плюс те, що ми знаходимося дуже близько до Харкова. У нас в Харкові є обласний протитуберкульозний диспансер номер 1, це заклад третинного рівня надання медичної допомоги, з яким ми дуже-дуже співпрацюємо, тому що там працює лабораторія третинного рівня, вони проводять обстеження мокротиння, яке ми не можемо провести. У них є бронхолог, є хірургічне відділення. Тому якщо нашим пацієнтам потрібно швиденько надати медичну допомогу, наприклад, забрати матеріал, відвести до лабораторії, чи відвести хворого на консультацію, то в цьому немає ніякої проблеми. Ми близенько біля Харкова знаходимося, у нас є транспорт, це все дуже-дуже швидко забезпечується. Тобто ми можемо і проконсультувати хворих, і в дуже вигідному місці ми знаходимося, хоча далеченько за межею міста, от від обласного центру. Так? Потім у нас в стаціонарі дуже добре харчування. Директорка дуже займається цим питанням. Хворих на туберкульоз раціон харчування він відіграє дуже важливу роль, тому що тут при лікуванні цього захворювання недостатньо просто дати ліки хворому, щоб він їх випив і вилікувався. Тут потрібно все в комплексі. І харчування повинно бути білкове 3 рази на день. Тому наші хворі повністю забезпечені. У нас дають і рибу, і м'ясо, і творог, сир, яйця, все-все необхідне. Тобто, наприклад, якщо хворий лікується амбулаторно, але він втратив роботу і не має коштів достатніх, він таке харчування собі самостійно вдома забезпечити не може. А в цьому є дуже-дуже великий плюс. Тому ви знаєте, що туберкульоз він має соціальне підґрунтя. В основному хворіють люди, які мешкають в не зовсім благоприятних матеріально-побутових умовах. Тому при стаціонарному лікуванні це все можна забезпечити в комплексі, і людина буде краще лікуватися, швидше виздоравлювати. І також основна перлина нашого закладу – це наші колеги, це наші медичні працівники, лікарі, медичні сестри, молодший медичний персонал. Це всі фахівці своєї справи, це люди, які знають, навіщо вони приходять на роботу, які люблять свою роботу, які турбуються за пацієнтів. У нас тут така величенька родина, І хворі, які отримують лікування в нашому закладі, залишаються дуже-дуже довольними. І в стаціонарі також хворий знаходиться завжди під контролем медичних працівників. Якщо, наприклад, виникають якісь небажані побічні явища на фоні прийому тубпрепаратів, або якщо хворі мають якісь супутні захворювання, це все лікується в комплексі під контролем медичних працівників, тому це є дуже добре. І якщо наше інтерв'ю потрапить на очі нашій владі, дуже б хотілося, щоб вони звернули на це увагу, те, що диспансер – це перлина така в нашому районі, це те, що треба зберегти і вкладати сюди і кошти, і не забувати про те, що є такий заклад. Тому що закінчиться війна, ми віримо в перемогу, і буде тяжкий післявійськовий період, коли туберкульоз буде виявлятися і його потрібно буде лікувати. І лікувати його в умовах амбулаторного лікування буде дуже складно. А ми працюємо, тут є медичний персонал, ми всім забезпечені, ми готові приймати хворих і з чим ми будемо займатися.
Шановні мешканці та гості Зміївської і Слобожанської громад, ви повинні мати про туберкульоз необхідну інформацію, щоб вберегти себе від цього захворювання. Ми нагадаємо основні симптоми: кашель більше 2 тижнів, кровохаркання, підвищена втомлюваність та слабкість, підвищена пітливість, особливо вночі, зменшення ваги тіла з невизначених причин, підвищення температури тіла, задишка при незначному фізичному навантаженні, біль у грудній клітці. Якщо у вас є будь-які з симптомів, будь ласка, якнайшвидше звертайтесь до лікарів. В цей непростий для України час ми усі маємо сказати найтепліші слова вдячності усім, хто стоїть на передовому рубежі боротьби з епідемією туберкульозу, лікарям-фтизіатрам. Ваша самовіддана та наполеглива праця щодня сприяє збереженню життя і здоров'я наших співвітчизників. Щиро бажаємо вам міцного здоров'я, успіхів. Нехай здійсняться всі ваші заповітні мрії, бажання і добрі задуми.